Вітаю вас, брати та сестри. Ми прослухали спів про благословіння, таке побажання. Нехай Господь Бог благословить тебе. І, мабуть, кожна людина, вона хоче мати Боже благословіння. І тема сьогоднішньої проповіді моєї «Цінуй Боже благословіння». На початку я хотів би поставити вам одне запитання. Як зрозуміти, що людина щось дійсно цінує? От якби ви самі аналізували і думали, от чи дуже людина щось цінує, якусь конкретну річ, чи щось, чи не дуже. От як би ви для себе намагались це зрозуміти? Один хлопець, він не так давно одружений, і він так ділився, розповідав, каже, коли були обстріли, я так собою заслонив свою дружину, тому що злякались вони, було страшно. Це, напевно, показує, що він любить, цінує. От в якісь такі моменти можна зрозуміти іноді, що людина дійсно щось цінує, тому що вона в першу чергу, за це згадую, в першу чергу вона дбає, щоб зберегти от саме щось конкретне. Я думаю, що всім нам відома історія про «Титанік», як загинуло чимало людей. І деякі люди, які вижили, вони потім розповідали, що дехто він повертався у свої каюти, деякі пасажири, щоб щось звідти взяти. Вони вважали, що це якось занадто буде залишити певні дорогоцінні речі. І потім навіть знаходили цих людей, вже діставали, в когось були якісь прикраси на них багато задягнені, хтось тримав щось в руках, якийсь одяг, якісь ті речі, які вони намагались врятувати. Те, що їм здавалось цінним, чимось важливим. І основний текст, який я хочу, щоб ми разом прочитали і над яким поміркували, це послання до євреїв, 12 розділ з 15 вірша. «Пильнуйте, щоб ніхто не був позбавлений Божої благодаті, аби хто не наробив прикрощів, коли випустить гіркий корінь, та щоб ним багато хто не опоганився. Аби не був хто блудником або нечестивим, як Ісав, який за одну страву віддав своє первородство. Тож знайте, що й тоді, коли він забажав успадкувати благословення, був відкинутий, хоча зі слізьми його шукав, бо не знайшов можливості покаятися». Це Слово Боже. Говориться, пильнуйте, щоб ніхто не був позбавлений Божої благодаті. Я хочу, щоб ми трішечки згадали і розглянули цей приклад, який тут наводиться, а саме приклад із життя Ісава. Давайте ми прочитаємо разом Буття, 25 розділ із 20 вірша.
Буття 25:20. Було Ісаакові 40 років, коли він одружився з Ревекою, дочкою Бетуїла Арамійця, з Падан Араму, сестрою Лавана Арамійця. І молився Ісаак до Господа за свою дружину, оскільки вона була неплідна. Господь вислухав, і його дружина Ревека завагітніла. Борсалися діти в її утробі, тож говорила: хіба так має бути? Чому це зі мною? Тому вирішила запитати в Господа. Господь відповів: в твоїй утробі є два народи, два племені діляться вже у твоєму лоні. Проте один народ буде сильнішим від другого народу, і старший служитиме молодшому. Коли настав їй час родити, виявилося, що в утробі були близнята. З'явився син перший, рудий, увесь волохатий, наче кожух, тож назвали його Ісавом. Після нього з'явився його брат, який своєю ручкою тримався за п'ятку Ісава. Йому дали ім'я Яків. Ісаакові було 60 років, коли вони народилися. Хлопці виросли, Ісав був людиною поля, досвідченим мисливцем, а Яків людиною тихою, стриманою. Він перебував удома. Ісааку подобався Ісав, бо була йому до смаку дичина, а Ревека любила Якова. Така уже з самого початку цей сюжет, він змушує напружитись. Щось незвичне. Близнята, їхня мати ще до народження вже хвилюється, непокоїться, щось вони не можуть поділити. І Бог дає пророцтво, Бог їй відповідає, що це будуть за люди. Він уже визначає чи говорить наперед, яка буде їх доля. І далі ми бачимо, що також у родині, на жаль, і таке трапляється, що хтось когось більше любить, да, і це було видно, це було зрозуміло, що батько більше любив одного сина Ісава, а мати Якова. Але не про це говорить той текст, який ми на початку прочитали, послання до євреїв. Тому далі прочитаємо з 29-го вірша ще, 25 розділ з 29-го вірша. Якось зварив Яків юшку. В той час прийшов з поля зовсім знесилений Ісав. І сказав Ісав до Якова: «Дай мені хоч ковтнути цього червоного, червоної страви дай мені, бо я дуже заморився». Через це й дано йому прізвисько Едом. А Яків відповів: «Продай мені сьогодні своє первородство». Ісав вигукнув: «Ось я вмираю, навіщо мені оте первородство?» Яків же наполягав: «Поклянися мені сьогодні». І той поклявся. Так Ісав продав Якову своє первородство. Тоді Яків дав Ісавові хліба та страву із сочевиці. Той попоїв і напився, підвівся і пішов. Таким чином Ісав знехтував своїм первородством.
Ми ще повернемось до того вірша з послання до євреїв. Там Ісав, він порівнюється із блудником, із нечистивим. Ось цей епізод, який там нагадується, в ньому що відбулося? Ісав, він знехтував своїм первородством, він його продав. Але хтось, можливо, скаже, але ж він нічого такого не зробив, якогось гріха великого. Він нікого не вбив, не обікрав, навіть щось такого поганого не вчинив. Ну, продав первородство. Чому його порівнюється, ставиться на один рівень із блудником, із нечестивим. І далі засуджує. Новий заповіт, Біблія засуджує цей його вибір, його вчинок. Саме тут це пояснення і це порівняння ставиться тому, що він із якимось своїм таким хвилинним бажанням, те, що йому зараз хотілося, він знехтував чимось дуже цінним. І, як я казав, хор співав, бажав благословіння, але благословіння від нього можна відмовитись, його можна на щось проміняти, його можна за щось продати. І Біблія нас попереджає, пильнуйте, щоб хтось не був позбавлений Божої благодаті. Саме через такий подібний вчинок, як вчинив Ісав, промінявши те, що цінне, Боже благословіння, на якісь речі, які нам хочеться зараз, щось відчуваємо ми, що воно нам необхідне і так далі. І як можна зробити спостереження, який був Ісав за своїм характером. Він тут говорить, коли Яків сказав, ну не просто так, ти поклянися мені, скажи. Він говорить, що мені з того первородства, ось я помираю. У нього дуже така була проста ситуація, ну життя найдорожче, я помираю. Чи дійсно він помирав? Чи дійсно йому та їжа була настільки критично важливою, що треба було відмовлятись від таких речей, як первородство? Звичайно, що ні. Тобто він мав певну жалість до себе. Він бачив, що ну, обставини мене змушують, тут я не можу нічого вдіяти. Звичайно, що ця річ важлива, так чинити би я не став, ну тут я помираю. Він сам собі намалював таку картину, що він помирає. Що це така ситуація, де він не може інакше зробити. І далі прочитаємо ще той уривок, де Ісав, він хоче отримати це первородство. Це Буття, 27 розділ. Коли Ісаак постарів, його зір ослаб, так що він перестав бачити, то покликав свого старшого сина Ісава з такими словами: «Сину мій». А той відповів: «Ось я». Він же промовив: «Я вже в похилому віці і не знаю дня моєї смерті. Тому візьми тепер свою зброю, свого сагайдака та свого лука, вийди в поле і вполюй мені дичини. Приготуй мені страву, яку я люблю, принеси мені, щоб я з'їв, перш ніж я помру, щоб моя душа поблагословила тебе».
Ревека ж підслухала все, що говорив Ісаак своєму синові Ісаву. Тому щойно пішов Ісав на рівнину, щоб упіймати і принести дичину, вона сказала своєму синові Якову: «Я почула, як твій батько твоєму братові Ісаву казав: принеси мені дичини і приготуй мені страву, щоб, попоївши, я поблагословив тебе перед Господом, перш ніж помру». Ми не будемо весь уривок читати, ми знаємо, хто читав, а хто не знайомий, можна прочитати вдома. Ревека, вона вирішила начебто це питання, щоб благословіння отримав Яків таким не зовсім чесним способом. Але за Ісава, з 30-го вірша, 27 розділ з 30-го вірша. Щойно закінчив Ісаак благословляти Якова, той відійшов від обличчя свого батька Ісаака, як прийшов зі свого полювання його брат Ісав. Він також приготував їжу, приніс її своєму батькові і сказав: «Підведись, батьку мій, їж дичину свого сина, щоб поблагословила мене твоя душа». І озвався до нього його батько Ісаак: «Хто ти?» А той відповів: «Я твій син первісток, Ісав». Ісаака охопив великий жах, і він запитав: «Хто ж тоді той, що упіймав дичину і приніс мені? Перш ніж ти прийшов, я з'їв усе, поблагословив його, тож він і буде благословенним». Почувши слова свого батька, Ісав пронизливо закричав і жалісливо почав благати: «Поблагослови й мене, мій батьку». Та Ісаак сказав йому: «Твій брат прийшов і обманом узяв твоє благословення». Ісав сказав: «Хіба не тому дано йому ім'я Яків? Адже він обманув мене ось уже вдруге. Спочатку забрав моє первородство, тепер узяв і моє благословення». І додав: Хіба ж не залишилось у тебе і для мене благословення?» На це Ісаак відповів Ісаву: «Я вже поставив його володарем над тобою, всіх його братів я зробив його слугами, забезпечив його пшеницею та свіжим вином, то що я можу вчинити для тебе, мій сину?» Та Ісав допитувався батька: «Хіба в тебе лише одне благословення, мій батьку? Поблагослови ж і мене, мій тату». При цьому Ісав заголосив і заплакав. Відповідаючи, Ісаак, його батько, сказав йому: «Від багатства землі залежатиме твоє життя, також від небесної роси зверху. Ти житимеш зі свого меча і служитимеш своєму братові. Проте колись станеться так, що ти збунтуєшся і скинеш його ярмо зі своєї шиї». Тому зненавидів Ісав Якова через благословення, яким наділив Якова батько. Ісав вирішив у своєму серці: щойно настануть дні жалоби за моїм батьком, тоді я вб'ю мого брата Якова. І далі ми знаємо, як розвивались події ці. Яків він змушений був тікати від гніву свого брата. Що тут цікавого в цьому сюжеті? Звичайно, це така кульмінація, можна сказати, у цих стосунках між братами і між батьком. Між цим бажанням мати і благословення, з одного боку, з іншого боку, Невже Ісав, от я думаю, не розумів, не пам'ятав той випадок, коли він продав своє первородство? Він говорить, зверніть увагу, він плаче, він таким жалісливим голосом до батька звертається. Для нього це була така трагедія. Але він говорить, ось Яків, мій брат, уже двічі мене обманув. Він вважає, що то первородство, коли він продавав, за їжу поміняв, що це був обман. Чомусь він так для себе оцінив, що це брат його обманув. Яким чином він дійшов до такого висновку? Там він казав, я помираю, нема мені від цього первородства ніякої цінності. Тут він говорить, брат мене двічі обманув. Але ж ти сам продав це первородство, ти сам його поміняв. Тому другий раз, якщо тут очевидно, що брат його обманув, але перший раз це був його вибір, його рішення. І він тут в усій цій ситуації, він бачить, що винен його брат. Він робить висновок, що в усіх моїх бідах винен мій брат. Те, що я втратив можливість мати батькове благословіння, основне благословіння, те, яке він хотів, не те друге вже, коли батько йому сказав, що ти будеш служити своєму братові, але колись ти його скинеш. Це йому було неприємно, це, мабуть, було вдвічі навіть йому неприємно, ніж нічого не почути. Але таке було це благословіння, це пророцтво вже про його життя. Він бачив в усіх проблемах в своєму житті винним свого брата. Він бачив себе жертвою обставин. Він спочатку плаче, він голосить, він намагається облагати батька, але потім він приймає рішення, що я уб'ю свого брата. Це він в усьому винен. Він зіпсував моє життя. Можливо, ви зустрічали колись таких людей, чи самі іноді думали, що от якби там хтось отак не вчинив, якби ось не такі обставини і не ті люди, можливо, якась конкретна людина, у мене б все життя інакше. Колись була певна там ситуація із знайомими, із моєї церкви, і потім я чую від другої людини, каже, от йому зіпсували життя. А я був знайомий, був певною мірою учасником цієї ситуації, і мене так здивувало, я думаю, як це так можна сказати, що зіпсували життя людині. Ніхто йому нічого не зробив, були певні обставини, неприємний випадок. І далі наслідки цього всього. Але звинуватити когось, сказати, що він мені зіпсував життя, хтось мені зіпсував життя. Це зайняти саме позицію Ісава, який жалів себе, звинувачував свого брата, але основне, найголовніше, він не міг зрозуміти, що це я винний. Я продав, я поміняв своє первородство. Мені не треба було робити, це була моя помилка, покаятися в цьому. І хоча б на тому рівні, який ще було можливо, мати від Бога благословіння, хоча б мати прощення і правильну позицію зайняти. Тоді б, можливо, його Біблія не засуджувала так, як це ми читаємо в посланні від євреїв до євреїв.
Давайте ще раз прочитаємо цей текст і зробимо висновок, підведемо підсумки і візьмемо уроки для свого життя. До Євреїв, 12 розділ з 15 вірша. «Пильнуйте, щоб ніхто не був позбавлений Божої благодаті, аби хто не наробив прикрощів, коли випустить гіркий корінь, та щоб ним багато хто не опоганився, аби не був хто блудником або нечестивим, як Ісав, який за одну страву віддав своє первородство. Тож знайте, що й тоді, коли він забажав успадкувати благословення, був відкинутий, хоча зі слізьми його шукав, бо не знайшов можливості покаятися». Я багато років читав, послуговувався російським перекладом Біблії, синодальним, і мене дуже здивувало знайти в українському перекладі тут таку фразу «бо не знайшов можливості покаятися». В російській зовсім відсутнє це слово «покаятися». Там говориться, тому що він не зміг отримати благословіння від батька, хоча просив зі слізьми. Там ніде не говориться, що він не знайшов можливості покаятися, або що взагалі, що він не покаявся. Важливий нюанс, я так порівняв з іншим перекладом, також говориться про покаяння. Схоже на те, що ті, хто працював над перекладом, перекладачі, вони вже додали туди своє тлумачення цього тексту. Щоб не сказати неправильно, що людина не змогла покаятися, начебто не було вже можливості. То вони так пояснили в цьому вже перекладі, що він не зміг отримати благословення. Але дуже важливий момент, що саме не було цього покаяння, яке було так необхідне. Отже, чому вчить нас цей текст, до чого закликає? Щоб ніхто не був позбавлений Божої благодаті. Незалежно від того, як люди для себе розуміють, віруючі, чи можна втратити спасіння, чи не можна втратити спасіння, але, очевидно, ніхто не буде сперечатися, що можна втратити Боже благословіння. Можна. І Біблія про це прямо говорить, що людина, як наслідки своїх неправильних дій, неправильних цінностей, неправильних рішень, вона втрачає те, що могла б мати Боже благословіння. Тут говориться, щоб ніхто не був позбавлений Божої благодаті, аби хто не наробив прикрощів, коли випустить гіркий корінь, та щоб ним багато хто не опоганився. Оцей гіркий корінь, який був у Ісава, звинувачення до брата, розуміння себе як жертву і ненависть до свого брата. Він не зміг його побачити, він не зміг від нього відмовитись, покаятися у своєму такому стані.
Ну і далі тут говориться, що коли він забажав успадкувати благословення, був відкинутий, хоча зі слізьми його шукав. Іноді так трапляється, що ми можемо робити неправильний вибір в своєму житті. В той момент, коли нам чогось дуже хочеться, щось нас приваблює, ми розуміємо, це неправильно, але ми обираємо це. Ми відмовляємося, якби міняємо Боже благословіння, бажання догодити Богові, вчинити правильно на те, що нам так бажано. Але потім приходимо в ту точку, що все-таки і Боже благословіння ми хочемо мати. Дуже б хотілося. Можливо, ми навіть плачемо і шкодуємо. І в нас є можливість покаятися. Бо хоче, щоб в такі моменти ми розуміли, що той гіркий корінь, ті наслідки Ісус Христос Він взяв на себе покарання за наші гріхи. Він має благодать, Він має любов, щоб прощати нас навіть коли ми зробили неправильно. Навіть якщо десь ми ці цінності мирські, гріховні поставили вище, ми можемо прийти до Бога. Але треба визнати себе винним. Треба розкаятися, треба зробити правильний висновок, не звинувачувати інших, а покаятися в тому, що я вчинив неправильно. Взагалі, ця історія з Ісавом, вона дуже така зворушлива. З Ісавом, Яковом. Ісав, він начебто мав батьківську любов. Він дуже хотів її мати. Якщо дослідити, пам'ятаєте, як він потім, батьки, коли їхні послали Якова, щоб взяв дружину саме з їх родичів, з їхнього народу, він пішов і взяв також собі дружину, та, що ближче була, не з язичницького народу. Написано, тому що він зрозумів, що батькам це подобається. А до цього його дружини вже були великою проблемою для його батьків. Він цього не розумів все життя, аж поки не послали його брата і не сказали конкретно, що тобі треба дружина з твого народу. Він навіть цим моментом він хотів отримати цю батьківську любов, батьківське благословіння. І зараз ми всі маємо від Бога це первородство, умовно. Ми маємо Божу благодать. Нам не треба народитись першому в сім'ї, щоб отримати Боже благословіння. Нам не треба шукати якимись своїми вчинками заслужити Боже благословіння, Божу любов. Він пропонує її кожному. Всі ми можемо бути благословенними. Тому нехай нас Господь поблагословить, щоб ми могли усвідомити і нагадувати собі, що має справжню цінність. Не як деякі пасажири «Титаніку», які думали, що це цінність, якісь прикраси, якийсь одяг, і вони загинули. Не як Ісав, який за якусь одну страву Поміняв, продав своє первородство. Щоб це були для нас ці приклади нагадуванням і зупиняли нас. І також, якщо ми відчуваємо, бачимо, що в нас є цей гіркий корінь, щоб ми могли покаятися, визнати винним себе, покаятися і мати Боже благословення. Амінь. Будемо молитися.